Що таке? Що таке? Щось з машинкою не то. Ти чув таке? Ну, хрестик є, слава Богу. І що, друзяки мої, добрий день, ви на каналі Тут Люди. Сьогодні розкажу про машину. І так часто буває, що машина їздить, а буває, що машина ламається. Сьогодні, сьогодні я пригнав свою ласточку, щоб трошки її подивилися, бо чую, щось починає, знаєте, вона е, подпихувати. Сьогодні у наших українських е, хлопців, які займаються бізнесом в Нідерландах. Подивимося, що вони тут роблять. Е, е, в чому е, історія, що вони роблять Мерседес п'ятилітровий, я вже побачив. Зараз будемо знайомитися. Ага, ось є Діма. Добрий день, Дімчик.
Доброго дня.
Е, розказуй, що ви тут робите? Мені сказали, що ви е, ремонтуєте машини, але я бачу, що ви якогось Франкенштейна робите. Оце. Що це, що це таке?
Це тюнінг кіт, body kit. Це Mercedes C L K п'ятсот.
Ага.
Тобто після установки цього бодікіту він буде виглядати як Black Edition.
Отако, ти мені назвав скільки слов, типа, ну, буде круто?
Після цього, після цього він буде краситися в чорний і буде виглядати просто як, як якась ракета. Я зараз покажу.
Це нідерландці собі таке роблять?
Ні, це робить українка, дівчинка.
Дівчинка-українка з п'ятилітровим двигателем?
Ну так, це ж справжня дівчина. Наш гараж називається Vipgaz Autoservice. Ми займаємося обслуговуванням авто, продажем авто, підбором авто.
Ага.
Тобто любі операції з авто, ми все займаємося.
Я там бачив, тебе Honda за двушечку, да, стояла?
Да, Honda за двушечку є, ми про неї також розкажемо.
Оце, слухайте, я коли, шук... коли шукав Хонду, я іменно таку Хонду шукав, я ниже трьох п'ятсот не знаходив, реально. А це така, знаєш, більш-менш порядна Хонда.
Ну.
Ви займаєтеся іменно тачками, іменно широкий, широкий такий.
Так, у нас якби широкий спектр услуг, е, пов'язаний з авто, саме обслуговування авто, тобто у нас є автоелектрика, любі там технічні роботи, якби малярні роботи ми також можемо робити, але ну, якби не, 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 не тяжолу рихтовку.
Угу. От дивися, от мою Шкоду, ми ж уже якби, да, глянули на неї. Е, от так, така Шкода, вона взагалі дорога по ремонту чи ні?
Ну, взагалі ВАГ-група, вона, якби стара ВАГ-група, вона не, не дуже дорога по ремонту. Також це залежить від моторів, саме в тебе T S I мотор, це трошки дорожче.
Якби завжди малолітражні мотори, вони менш ресурсніші, так сказати.
Ну, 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 є така ж темка, да.
От. Тобто, в принципі, він недорогий в обслуговуванні. Саме мотор, якщо брати, в тебе із дорогого в моторі, це тільки турбіна і Т Н В Д. Т Н В Д — це, як це правильно там, топлив, топливний насос високого давлення.
Угу.
По-російськи знаю, по-українськи не знаю, вибачте. <laughs> От. А так якби машина в тебе недорога в обслуговуванні, в тебе не стоїть многоричажка, в тебе стоять обична підвіска, тобто один рычаг, там нема нічого дорогого.
Щоб, щоб ви знали, коли продавати буду, ось Діма розказав, що
Тобто, наприклад, в Audi вже іде многоричажка, там вже якби є проблеми.
є проблемки. Дімчик, скажи, от що, що оцей ззаді містер робить за нами? Я, я, ми поки місь камери налаштовували. Що ви тут робите от, з тою, з тою, з тою, з тою штукою?
Да. Це достатньо цікавий наш проект, не наш саме, ми його е, втілюємо в реальність. Це проект нашого клієнта, клієнтки. От, е, це Mercedes C L K п'ятсот дві тисячі четвертого року, як п'ятилітровий, так, C L K п'ятсот, п'ятилітровий, який буде, з якого буде робитися обвіз в C L K шістдесят три A M G Black Series.
П'ятилітровий двигатель там.
Машина потім буде повністю краситися в чорний колір. Вона буде така гарна, дута. Так, то також.
Розкажи, що таке А П К в Нідерландах.
А П К — це, ну, якби техогляд, просто якщо описати, це техогляд. Тобто кожного року він проводиться, тому що Нідерланди, вони якби піклуються. В Україні саме нема техогляду, колись він був, але зараз його немає. Тобто тут кожного року авто повинно проходити техогляд, там якби перевіряється в основному там ходова частина, е, тормоза, тобто все для того, щоб керування твоїм авто було безпечне для тебе, для якби околишньої, с- о- навколишнього середовища.
Ви робите е, техогляд цей?
Так, так.
А П К можна пройти. Скільки коштує А П К пройти?
Так, ми робимо.
От скільки ця послуга коштує?
Ну, саме ця послуга коштує е, п'ятдесят євро, але тобто вопрос, е, питання саме в підготовці авто до А П К. Тобто, ну, ви приїжджаєте до нас, ми повністю робимо підготовку, перевіряємо все, що у вас будуть перевіряти на А П К, і потім веземо вашу машину саме в сервісний центр А П К, де вони роблять А П К, тому що не кожен гараж це може робити.
Що треба підготувати, щоб А П К пройти? Угу.
Ми повністю знаємо, що потрібно для того, щоб ви успішно пройшли А П К з першого разу. І саме ми тому підготовлюємо, говоримо, що те-те-те треба зробити, щоб пройти А П К. Наприклад, ті люди, які говорять, що тут нема корупції, точно так же А П К купляється, просто вопрос грошей і міста. Тобто, тобто все це є, це все якби в доступності.
Все це є, да?
Тобто ми таким не займаємо, не займаємося, але
Дивися, в нас є одна зарплата мінімальна, це там дві тисячі чотириста, да?
так.
Що ми можемо купити на дві тисячі чотириста в Нідерландах?
Ну, на дві тисячі чотириста.
Твоя рекомендація, щоб це було живкеньке і возило нас на роботу там на протязі року.
Так. На протязі року із такого надійного, що я міг би вам порекомендувати цей бюджет, саме щоб купити якби, і, і їхати, це любий Volkswagen, Шкода один і шість M P I, тобто старі Audi, Шкода, Seat один і вісім Turbo. Це дуже надійні двигуни, їх там шиють, чіпують, тюнінгують, і вони на стокових деталях їдуть триста конів, тобто взагалі без яких питань. От це саме за, я думаю, за, за такі гроші реально знайти, певно, це буде не дуже маленький пробіг, але головне, щоб це було обслужене авто, тому що це якби старі авто, але один і шість M P I це взагалі іменно.
Скажи, яку би машину ти не рекомендував брати?
Із того, що я б не рекомендував брати,
Отак, отак на сервіс ні в коїм разі. Ти отак, у мене три тисячі євро, я хоч і кажеш, ні, не бери це.
Peugeot з моторами один і шість, які строїлися спільно з B M W. Це просто це найбільший геморой, який ви можете знайти в своєму житті.
Давай забігаємо наперед. Скільки в Нідерландах коштує податок на таку тачку? Плюс-мінус.
Плюс-минус я даже сказать не могу. Я думаю, що в квартал, наверное, євро чотириста-п'ятсот буде.
За п'ятсот, п'ятсот євро, щоб ви знали, хто мене з Польщі дивиться, з Німеччини, там податки не такі, п'ятсот євро, плюс-мінус, да. За таку бричку треба платити за квартал. За год ви самі прикинете. Що ви чим ще займаєтесь? Я так розумію, що ви от великий спектр роботи робите, да?
Да, в основном у нас автомеханика. То есть ремонтируем автомобили, но и по совместительству мы занимаемся и чип-тюнингом, м, и детейлингом, ну и тюнингом.
Прошить машину можете, коротше.
Да, да.
Е, дивися, по твоїй тепер версії топ машин, яку можна взяти за три тисячі євро. Що ти порекомендував би?
Ой, даже не знаю, выбор, выбор здоровий.
Трьошка в мене є, хочу купити машину. Отак, що би, що би ти, на що би дивився?
Я, я би дивився більше на німців.
На німців.
Да.
На мужиків чи на жінок? Що би, дивися, тепер тебе три тисячі євро є, що би ти не брав?
Що би я не брав, я би не брав французів.
Французів би не брав.
Я би, я би ніколи в житті не взяв би француза собі.
Е, противися тобі. Я, я так поняв, що ви тут антифранцузька коаліція.
Да.
Прям.
<laughs> Да, просто французи, вони для мене вони неудобні ані в ремонті, ані в, в обслуживанні, ані в експлуатації. Для мене француз це як, е, да, как.
Болячка. Юр, е, скажи, будь ласка, в Нідерландах популярно їздити на газі чи ні?
В Нідерландах е, не дуже популярно їздити на газі, тому що тут Подвійний податок іде на газ.
Угу.
Якщо машина бензинова, в неї, наприклад, податок триста євро за квартал, то якщо буде стояти газ на ній, то там буде п'ятсот. Якось вони рахують податок і на бензин, і на газ плюс.
А.
І за те. Але ж цей податок відбивається легко, тому що ціна газу сімдесят центів за літр, а ціна бензина два євро. Газ – це подвійний запас ходу, це раз. Повний балон газу плюс повний бак бензина, ти проїжджаєш в два рази більше. Газ – це економія, це по-друге. Е, ну, п'ятдесят відсотків ти на касі платиш менше. Ну і третє – це екологія. Так?
Газові системи дорого в Нідерландах обслуговувати?
Да, системи тут в Нідерландах все дорого, ти ж знаєш.
Все дорого, да? По, по ремонту, дивися, давай, допустимо, якусь візьмемо машину, ну, допустимо, оцей ось Мерседес.
Да, все дорого. Так.
Е, базове обслуговування його на півроку, да? Є база там яка.
Ну, тут не на півроку, тут як в машині ти міняєш фільтра, масла, так само тут міняєш фільтра газові. Тут є фільтр грубої очистки і парової фази, який на форсунки йде. Тобто два фільтри в комплекті міняєш і робиш комп'ютерну настройку після заміни фільтрів. Бачиш, читаєш комп'ютер газовий, як система себе почуває, як там є форсунки, є редуктор, давлення, тиснення, тобто там время впрыска. І то все порівнюєш.
Це ти розкажеш як професіонал, я тобі розкажу як юзер, як звичайний пользователь, скільки буде коштувати це обслуговування в Україні, по твоїм старим цифрам, тому що я...
Да. Так, ну що, по новим цінам в Україні у нас працює сервіс. На сьогоднішній день такий Мерседес у нас буде коштувати обслуговування, два фільтра з діагностикою, то буде дев'ятсот гривень, наприклад, коштувати.
Ага, отакої. Скільки це буде коштувати в Нідерландах?
В Нідерландах це буде дев'яносто євро коштувати.
От три тисячі євро є, що ми можемо купити за три тисячі євро? От надійне по твоїй версії, що би ти взяв? В Нідерландах.
Е, ну, в Нідерландах. Ну, дивіться, в Нідерландах е, дуже люблять е, надійні машини, це Тойоти, Хонди, японці.
Угу.
Якщо в тебе не вистачає коштів, ну, можеш купити корейця, якусь Kia, Hyundai, да? Е, ну, так само можна купити якусь Шкодку, якусь Volkswagen, там щось таке за три тисячі можна взяти. Тобто,
Що би ти не рекомендував брати?
ну, не дуже люблю французькі машини, е, бо вони там, електроніка у них слаба і там
А це знову я чекаю своє метро, приїхав тільки що на поїзді, тому що, що я скажу, що на машині їздити класно, що на машині їздити комфортно, але на роботу я добираюся на поїзді, тому що так швидше, І так дешевше. До речі, е, поїзд коштує триста сімдесят євро на місяць, і це вважається одним із найбільших місячних абонементів в Європі. Перше місце – це Франція, там дев'ятсот євро, друге місце – це Швейцарія, там триста вісімдесят євро, і Нідерланди, тут триста сімдесят євро коштує безліміт на громадський транспорт, на, на поїзда, на залізничні дороги. Дуже часто ламається, але все-таки для себе я вибираю е- громадський транспорт. Ось, друзі, дійсно якісна штука – велосипед. Коротенько розкажу про ремонт автомобіля. Е, машину купити тут дуже просто, а продати її дуже важко. Це вже, знаєте, це вже перевірено на власній шкурі. За трьошечку, за чотири тисячі євро ти можеш знайти собі машину тринадцятого-п'ятнадцятого року, і по нашим українським е, міркам, мені вважається, це вже новий автомобіль. Це перше, відремонтувати автомобіль – це дуже дорого в Нідерландах. Найти майстра, який тобі відремонтує і тебе не е, це також питання, питання цікаве. Були такі українці, були якби наші, які мені пропонували поміняти свічки та поставити паливний новий фільтр за чотириста євро. Ну, казали, тому що на шкоду дуже дорогі свічки, там якісні надо. Але Дімчик зробив мені нормальний ремонт по дуже таким, знаєте, привабливим цінам. Це також таке питання. Наступне, це маючи автомобіль, розраховуйте, скільки в місяць він з вас буде вижирати податків. Я получаю приблизно три тисячі євро на місяць. Е, паливо – це двісті євро. Ем, податок на автомобіль кожен місяць – це шістдесят вісім євро. Якщо там двигун побільше і машина побільше, це євро сто, євро вісімдесят буде. Е, страховка – це п'ятдесят євро. От і посчитали п'ятдесят, двісті, плюс там сімдесят, плюс автомобіль ламається. І коли машина поламається, то ремонти тут дуже дорогі, реально дуже дорогі ремонти. Якщо порахувати, краще ту машину просто загнати в Польщу. Наступне – це штрафи. Коли ви приїхали в Нідерланди, то знайте, що це країна штрафів, тому що ці всі порядки, норми і закони, оце все дуже багато камер в Нідерландах. Це одна із передових країн, де максимальна кількість камер на квадратний метр. Зараз навіть є камери, які фіксують ваше положення тіла, чи не дивитеся ви в телефон за кермом. Це чотириста євро штраф. Перевищив швидкість на п'ять кілометрів, це сімдесят євро штраф. Навіть на цьому велосипеді, якщо я буду ночі їхати без світла, це штраф приблизно сімдесят євро. Якщо я буду їхати з телефоном, і, не дай Бог, побачать це копи, це сто євро. Якщо я буду п'яний їхати, або якщо я вкраду велосипед, це штраф може затягнути навіть до трьох років ув'язнення, в залежності, скільки цей велосипед коштує. Так що для себе поки що на сьогоднішній день я вирішив продати машину і купити собі ще один велосипед. Ну, для мене це краще, для мене це зручніше. Головне, щоб араби той велосипед не украли, тому що ззаді мене площадочка і тут дуже часто крадуть велосипеди. Коротенька була історія про машини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і батькам, звісно ж, звісно ж, передавайте привіт. Щастя і добра вам в хату. Все, я погнав. Велик любить скорость, да, брат?
Да, якось так.